Як пройти пекарню "Привіт, сусід два". Нам потрібно відкрити касовий апарат, в якому лежить ключ. А щоб його відкрити, нам потрібно знайти чотири кнопки. Спочатку у пекаря на поясі забери ключ. Проходимо в цю двері і повертаємо ліворуч. Відкрий холодильник, там буде лежать смаколик, забирай його. Одразу забирай цей маховик з собою. Поклади смаколик котику і забирай першу кнопку. Давайте одразу її поставимо. Чудово, першу кнопку вже встановили. Тепер йдемо на другий поверх. Візьми лом та розбий скло. Проходь в кімнату та що праворуч. На килимі є латка, зріж її. Годинникову стрілку встанови на годинник. Щоб годинник відкрився, потрібно ввести цей час. Вводимо десять тридцять п'ять. Не поспішай уходити звідси. Пройди в ванну кімнату. Встанови маховик сюди та поверни його. Візьми ножиці та ріж ці кущі. Біжимо встановлювати кнопки. Залишилась остання кнопка.
Вона знаходиться в книзі, яку можна відкрити ключем, а ключ знаходиться в холодильнику. Щоб відвернути її увагу, давайте побігаємо по другому поверсі. Чудово, тепер швидко біжимо до холодильника. Беремо лід та кладемо в піч. Бери вогнегасник та загаси вогонь. Хватай ключ та біжи швидко до книги. Ключом відкриваємо ось цю книгу. Тепер можна встановити останню кнопку. Щоб відкрити касовий апарат, нам потрібно ввести такий пін-код. Тепер біжимо до будинка Теодора Пітерсона. Він же сусід. Відкривай цим ключем замок. На цьому столі нам потрібно поставити три іграшкових будиночка. Ось перший із них. Став його праворуч. Відсунь картину, щоб бачити, що робить сусід. І підготуй одразу лом. Дочекайся, коли сусід сяде на крісло, і можем діяти. Розбий скло, хватай будиночок і тікай. Можна йти встановлювати.
Ставимо його посередині. Підготуй одразу ножиці. Чекаємо влучного моменту, заходимо, обрізаємо павутину, забираємо будиночок і тікаємо. Чудово, небезпека минула, можна йти встановлювати. Цим ключом відкрий двері позаду себе. Забирай цей ліхтар. Встанови його та потягни вниз. Цей також потягни вниз. Прибери павутину та заходь всередину. А ось і ключ, який відкриє кімнату там, де спить сусід. Де вона знаходиться, я зараз вам покажу. Чекаємо вдалого моменту та біжимо до його кімнати. Тут ліворуч, тепер праворуч і ось ця кімната. В цій кімнаті нам потрібно взяти ось цю фотографію. Тут нас чекає невелика заставка. Ось і все, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі!